Одна із учасниць майстер-класу для школярів дитячої музичної школи номер один піаністка Дар'я Куровська, випускниця Коломийської музичної школи. Зараз є студенткою другого курсу Львівської музичної академії. Зізналася, що дуже хвилювалася, адже її слухатимуть рідні та викладачі.
Дуже трепетно повертатися сюди з якимись новими, з новою концертною програмою. І це завжди дуже тепло грати на цих інструментах, на яких я зростала. І дуже приємно, що нам допомагають розвиватися в цьому плані.
До Коломиї з Дар'єю приїхав її однокурсник Макар Войнаровський. Він родом із Луцька.
Це буде концерт. Я буду грати зі своєю подругою, також студенткою другого курсу Дар'єю Куровською, яка є випускницею цієї школи. Ми будемо грати дуже цікаву програму насправді. Будуть задіяні також номери, де ми будемо грати дуетом, не тільки сольно, тому програма буде дуже цікава.
Зі слів завідувачки фортепіанного відділу Коломийської дитячої музичної школи номер один імені Анатолія Кос-Анатольського Любові Хомич, кожен візит випускників до Коломийської музичної школи – це особлива подія.
Культурна мета. Ми, ми завжди раді бачити наших дітей, от адже Дар'я Куровська випускниця нашої школи. Є така традиція, що вони дуже часто приїжджають з концертами в свою рідну альма-матер.
Для викладачів та учнів музичної школи львівські музиканти виконали сонати Моцарта та Бетховена, а також представили п'ять вальсів Брамса. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».